Вітаю на каналі Моє ХОБІ. В цьому відео я розповім, як виготовити в домашніх умовах мандулу. Мандула – це активна приманка для донної риболовлі. Найкраще підходить для ловлі судака, сома та щуки. Оскільки зараз на дворі зима і вся риба знаходиться на дні, ця приманка зараз має особливе значення. Я ще ніколи не ловив на мандулу, тому цей досвід буде для мене корисним. Це відео не є інструкцією з виготовлення мандули, а лише розповідь про те, як я її зміг зробити для себе в домашніх умовах. В інтернеті є чимало відео про виготовлення мандули, але їх всіх об'єднує один гігантський недолік. Вони всі на їбаній російській мові. Тому цим відео я також підтримую розвиток україномовного контенту на Ютубі. Отже, мандулу я виготовлю зі шматків дитячого пазл-коврика, матеріал якого схожий на жорстку листову єву. Моя мандула буде двоколірна, рожево-синя і складатиметься з трьох рухомих частин. Нарізую шматки єви квадратиками, розмір яких приблизно два на два сантиметри. Склею їх між собою за допомогою суперклею. Обрізаю гострі кути, тим самим заокруглюючи заготовки. Проколюю наскрізь заготовки і накручую їх на свердло, затиснуте в бурмашинку. Важливо саме закручувати на сверло, а не протикати, для того, щоб зберегти жорсткість кріплення на сверлі. Таким чином я отримую такий собі міні-токарний верстат, на якому сточую шліфувальним папером різної зернистості заготовки, надаючи їм форму близької до краплі, циліндра або бочки. Зі шматка сталевого дроту товщиною нуль цілих вісім десятих міліметра вигинаю двокільцеву петлю для центральної частини мандули. Для хвоста мандули я використовую яскраво червону нитку, нарізую її відрізками по десять сантиметрів, протягую через вушко одного з трійників.
Зав'язую хвостик кількома вузлами і обрізаю лишню довжину. Насаджую на нижній трійник єву. За допомогою завідного кільця з'єдную нижню частину із двокільцевою петлею, на яку в свою чергу насаджую середній циліндр з єви. Для надійності в осьовий отвір середнього циліндра запресовую шматки єви і закапую клеєм. Через верхнє кільце петлі середньої частини продіваю сталевий дріт, закручую і обмотую його кінцями верхній трійник так, як показано на малюнку. Закручую єву на верхній трійник. Приманка вийшла рухома, яскрава, з шумовим ефектом. Довжина мандули з хвостиком сто двадцять міліметрів. Я виготовив кілька приманок різних колірних гам та розмірів. Протестую її найближчим часом і обов'язково про це запишу відео. Підтримуємо та розвиваємо український YouTube разом. Слава Україні!